12 травня 1937 року вперше в історії провели телевізійну трансляцію церемонії коронації монарха у Великій Британії. Подію висвітлював державний канал BBC. Задіяні були три камери. Тоді на престол зійшов король Георг VI. Його правління тривало 16 років. Наступницею стала донька Єлизавета II. Ніде не хотів я малювати пейзажі, тільки в Україні, якось сказав один з найвідоміших художників сучасності Іван Марчук. Марчук пише картини в авторській техніці пльонтанізм. За понад 70-річну творчу діяльність створив майже 5 тисяч робіт. Тільки за останні роки його твори демонструвалися у більш як 20 країнах світу. Марчук – один з найдорожчих українських художників. Він потрапив до списку 100 геніїв сучасності британської газети «Телеграф». 12 травня 2007 року в Гельсінкі, столиці Фінляндії, Україна посіла друге місце на пісенному конкурсі Євробачення. За перемогу у фіналі боролися представники 24 держав. Нашу країну представляв Андрій Данилко в образі Вєрки Сердючки і своїм виступом запалив сцену Євробачення. З піснею «Dancing Лаша Тумбай» Сердючка набрала 235 балів і поступилася лише учасниці з Сербії. Найвищу оцінку 12 балів Україна отримала від Андори, Польщі, Латвії, Чехії та Португалії. На сцені Євробачення Вєрка Сердючка з'являлася ще кілька разів, але вже як спеціальний гість. Українського артиста європейці й досі називають неофіційним символом пісенного конкурсу. Сьогодні Міжнародний день медичної сестри. Дата присвячена дню народження сестри милосердя Флоренс Найтінгейл 12 травня 1820 року. Під час російської агресії проти України наші медсестри чинять потужний спротив ворогу, виконують неймовірно важливу роботу, рятують життя військових у зоні бойових дій та забезпечують гідний рівень медицини в тилу, часто ціною власного життя.